Доброго дня, шановні наші глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося сьогодні в Сугоняко Олександра Анатолійовича, голова Асоціації українських банків. До нього ми завітали для того, щоб задати ряд питань, які турбують простих українців, які нагальні на сьогоднішній день і без яких нам спокійно не живеться. От. Насамперед, якщо вже сказала за простих українців, що ми розуміємо, що без банківської системи, злагодженої дії банківської системи не буває економіки держави. Але на сьогоднішньому, на сьогоднішній день економіка нашої держави в такому стані, що ми хочемо вас запитати, як на сьогоднішній день працює банківська система, які ви можете дати коментарі по цьому питанню і зорієнтувати простих, звичайних глядачів наших.
В частині, що відбувається в Україні зараз в банківській галузі, відбувається те, що Асоціація українських банків, я про це говорила ще в дві тисячі дванадцятому році. Ми говорили про те, що та монетарна і валютна політика, яка реалізовувалася попереднім керівництвом Національного банку, суть якої та й не тільки Національного банку, але й уряду, яка зводилась до того, що метою економічної політики є стабільний курс і інфляція стабільна. Хоча, я думаю, телеглядач розуміє, що це не може бути метою, це є інструменти, а метою економічної політики є зайнятість населення і зростання доходів населення, і зростання добробуту. Ось про що має думати влада. А попередні, попередня влада думала про те, щоб показати людям видимість, начебто у нас все хорошо, ціни стабільні, курс стабільний і покращення вже сьогодні. А в реальності курс і інфляція трималися за рахунок е, тих речей, які ховали від людей. Або люди не звертали увагу, на що звертали увагу професіонали, в тому числі в Асоціації українських банків. Е, про що мова? Якщо в одинадцятому році, всередині одинадцятого року, у нас було е, тридцять вісім з половиною, тридцять вісім і шість мільярдів золотовалютні резерви, то сьогодні п'ятнадцять. Де тринадцять мільярдів, двадцять три мільярди ділися доларів з валютних резервів? Чому їх немає там? Це були потрачені кошти на те, щоб тримати стабільним курс. З іншого боку, для того, щоб тримати стабільний курс в умовах падіння економіки і негативного сальдо поточного рахунку платіжного балансу, треба було позичати гроші. От вони позичили плюс тридцять чотири мільярди за чотири роки доларів. Помножте сьогодні на десять, ви реально отримаєте бюджет країни.
по боргу. От за, за, через це робилася видимість. Коли Янукович уже в останній момент поїхав в Європу торгуватися, щоб йому дали двадцять чи тридцять мільярдів е, знову боргу повісити на, на, на вашу шию, да? На нас всіх. Йому відмовили. Поїхав в Китай, і там відмовили. Росія взяла на гачок, дала е, два мільярди. І на тому все. І от вся піраміда, яку вибудували це попередники, ми сьогодні маємо. Е, обвал курсу, проблеми в банківській галузі через те, що шістдесят мільярдів депозитів люди забрали гривень. Ясно, що в такій ситуації банкам дуже важко. Плюс ще і падіння промислового виробництва дев'ятнадцять місяців підряд. Все це докупи говорить про те, що ситуація в банківській галузі серйозна. Як вести себе людям? Я дуже просто кажу в такій ситуації. Коли криза, то краще не шарпатися, не бігати. В чому є у вас депозит, у тому хай і залишається. Не хапайте його з одного банку в інший банк, тому що нічого це не дасть. І врешті ми всі втратимо. Треба було думати раніше, коли я говорив про це в одинадцятому, дванадцятому і тринадцятому роках. Що і як треба робити для того, щоб зберегти свої кошти. На сьогоднішній день от краще вже для нас всіх потрібно спокій, тому що до тих коливань курсів, курсу, які є у нас, додається ще дельта, яка визначається негативними очікуваннями людей. На жаль, ці негативні очікування залежали в свій час, коли була революція, від того, як ситуація розгорталася на Майдані, а сьогодні, після агресії Росії проти України, залежить від того, що роблять там ці зелені чоловічики, а попросту російські агресори, російські загарбники у нас на сході України і півдні. Ясно, що ці, ці негативні очікування впливають на паніку, на, на, на настрої людей, і вони біжать до банків, біжать, знімають свої депозити, намагаються там е, міняти гривні на долари, чим дестабілізують ситуацію. От цю, цю, цей момент треба прийняти. Якщо ми мусимо бути спокійними і знати, що Україна стала на шлях реальної боротьби за незалежність, за свою самостійність, з усіма ворогами, які будуть повзти з усіх боків. І в цій ситуації, ну, ми мусимо бути спокійними і впевненими в тому, що все у нас буде добре. Тому що ці хвилювання, вони нічого нам не додадуть, а тільки е, буде в якості дестабілізації, вони будуть сіяти паніку і все.
Дестабілізує ситуацію.
І ми за це будемо платити дорого. Я розумію, що важко в умовах, коли ми не довіряємо сьогоднішньому уряду, так само, як попередньому. Ну, не так само, більше довіряємо, але все рівно ми бачимо серйозні недоліки в роботі сьогоднішнього керівництва країни. В тому, в тому числі і, ну, в частині відсутня вироблена стратегія е, захисту країни від агресора до сьогоднішнього дня.
Політичні рішення не обґрунтоване економічно.
Немає, немає такої стратегії. Немає стратегії оборони країни, її суверенітету, її територіальної цілісності. Де ця стратегія? Як вписується економічна політика в цю стратегію оборони від агресора? Нема. Так само і банківської системи. Відсутність такої стратегії от і дає таку шарпанину. Ясно, що в таких умовах важко зберегти спокій. Ну нічого, будемо якось відстоювати інтереси країни і, і людей.
Олександр Анатолійович, от скажіть, будь ласка, вже в ЗМІ давно прозвучало і такі е, йдуть розмови, що за е, три з половиною роки виведено е, сімдесят шість мільярдів доларів з бюджету України. Але ж без банків, без банківської системи це ж неможливо було зробити. Е, на вашу думку, е, відповідатиме за це хтось конкретно за ці гроші, які виведені з бюджету?
От тема персональної відповідальності є дуже важлива, і вона перетинається з темою люстрації, фінансової люстрації. Ми мусимо мати отой самий список, який список, це є список у, скажімо, прем'єр-міністра Австрії, да? Чиновників українських, які переслідуються урядом Австрії. Але немає списку чиновників з фінансових питань, які переслідуються нашим прем'єр-міністром, нашим урядом. Де вони? Все дуже просто. Які доходи і які витрати? Доходи не можуть бути меншими, ніж витрати. Якщо є різниця, будь ласка, аргументуйте, звідки вони у вас взялися, і сплачуйте з них ті податки, які треба платити. Де така робота? Немає. В частині банків, про які ви запитали, як виводилися кошти. Ви знаєте, що ця влада, яка була попередня, сформувала свою, свій пул банків, які працювали на конвертацію. В минулому році вони пропустили через себе порядка ста сорока мільярдів гривень на конвертацію за рік. В тому числі ці банки працювали і на виведення коштів е, із е, України. Е, от і все. Чи, чи буде хтось відповідати? Хороше питання. А чи буде хтось відповідати за те, що банки деякі збанкрутували, кошти населення були розкрадені, депозити? Це питання спільне.
І хто має це питання поставити на рівні держави?
Чи буде... Ну хто? Прем'єр, виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради, вони мають ставити це питання. Міністр внутрішніх справ має ставити, прокурор має ставити питання. Де, чому до, до сьогоднішнього дня немає цього списку людей? Чому не переслідуються нас ті люди, які творили фінансові злочини, а вони гуляють спокійно собі, наче нічого не бувало, по тому парламенту чи ще по, по якимось речам.
Це
Бачите, я теж погоджуюся, що Майдан вийшов за те, щоб змінити систему влади. А влада, вона знову ж забаюкала це, це все, і знову ж таки під, скажімо, під таким нагнітанням, воно, воно то і є дійсно загроза. Ми загубили кусок території Крим, і зараз йдуть такі, скажімо, негарні справи в Донецьку, де навіть СБУшники, Служба безпеки України можуть взяти в заложники сьогодні якісь, якісь елементи, скажімо так, наших Службу безпеки України. Це та служба, яка дійсно за національну безпеку, і ми сьогодні всі бачимо в ЗМІ накручування, це все показують цих людей, їх катували і все таке інше на території України. От ваше відношення до цього.
Та яке нам відношення? Е, негативне відношення, і ми мусимо, ми знаємо і розуміємо сьогодні, що чотири роки Україною керувала псевдовлада. Це не була влада, це була псевдовлада, це була ворожа щодо України влада. Це було, по суті, зовнішнє управління з боку Росії через цих людей, через спецагентів, які тут діяли. На сьогоднішній день інше управління зовнішнє, але е, воно не є в інтересах України, яке здійснюється на сьогоднішній день. Якщо була псевдовлада, то у неї була псевдоопозиція. І, по суті, псевдоопозиція виявляється такою самою псевдовладою.
І зараз вона взяла владу, це псевдоопозиція. І знову ж система не змінена.
Ну от.
Кажуть, люстрація, а люди балотуються на, президент, на посаду президента. Сьогодні ті ж самі люди з влади, які представники олігархічних кланів.
Потрібно шукати, значить, якщо говорити ключове, то ми мусимо розуміти, що в Україні банкрутом є влада олігархів, влада крупного бізнесу, яка керувала країною щонайменше років п'ятнадцять уже.
Не патріотична влада у нас.
І вони виявилися абсолютно нездарними, бездарними з точки зору збереження і посилення української держави як такої. Вони не думали про українську державу. Вони думали, що вони можуть бути успішними олігархами, успішними бізнесменами крупними, красуватися по Лондонам в той час, як держава буде падати. Виявляється, що без держави вони ніщо. А якщо, не дай Бог, реалізуються ці плани розділення України, то вони взагалі перестануть бути і крупними бізнесменами як такими. Вони забули, що вони справді потрібні Україні саме як крупні бізнесмени. Як вони, вони, вони здатні до цього, але крім того, що вони крупні бізнесмени, вони ще є е, паразити. Елементарно, за рахунок того, вони паразитували на інфраструктурі, на газовій, на електроенергії, на банківській системі так само, на інфраструктурі, на, на транспорті.
І якщо вони, вони мусять зупинити на бюджеті, вони мусять зупинити свою паразитарну функцію і розвивати бізнесову. І тоді вони вписуються в Україну, Україна буде захищати їх, а вони будуть захищати Україну, якщо вони змінять свої мізки. Не змінять, ну пропадуть, пропадуть як олігархи. Тобто без України вони не будуть тим, ким вони були. Вони будуть поганими. Нічим вони будуть без України. От все, пропадуть.
Олександр Анатолійович, але ж дивіться, знову ж таки, люстрація, всі за люстрацію, але е, коли говорять люстрація і думають, що якщо сьогодні не професіонали, а просто тих людей, які були там на Майдані, е, приймали участь там в діях і е, в протиборстві за те, щоб побороти владу, поставити людей непрофесіоналів. А сьогодні в уряді дуже багато людей, які ну, жодного відношення не мають до професіоналів. Наприклад, я не буду там на, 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 переходити на конкретні, скажімо, обличчя, але якщо робити люстрацію, а не враховувати, що мають при владі бути професіонали, як в банківській системі мають бути фінансисти, банкіри, так і в цьому уряді мають відповідати один, наприклад, з претендентів на мерське крісло був би непоганим міністром, наприклад, молоді і спорту, або інший, там, який претендує на посаду президента, там, міністром, наприклад, там, торгівлі чи там ще когось. Ці люди знову ж таки борються за владу.
Значить, якщо говорити про люстрацію, то в люстрацію головне. Перше, це моральні якості людей. Брешеш, ти не можеш бути в державних органах. Улічений во лжи, ти мусиш бути вигнаний із політики, із влади. Немає значення, якої ти посади. Там, чи ти, чим, чим вища посада, тим за меншу брехню тебе треба виганяти. Тому що людина бреше тоді, коли їй ще треба щось брехнею сховати. Сховати крадіжку, ще щось, що є злом для українського народу. Це є головне в люстрації. І перше, на що, що має бути. На другому місці має бути професіонал. Тому що якщо безчесна людина і професіонал, він, він використає свій професіонал для того, щоб обкрадати український народ. І тому збрехав геть із влади. І тому ключове гасло «не бреши». І за це, через це ми вийшли на Майдан. Ми вийшли проти брехунів і злодіїв. Це ж, це ж універсальні брехуни керували чотири роки. Вони посіяли суцільне поле брехні. І ми, ми, ми в ньому жили. І далі продовжуємо жити.
Знову ж таки, багато говорять людей, таких, скажімо, які при владі, які хочуть бути при владі, але ж кажуть, що можливо повернути ті вкрадені кошти, які виведені з бюджету держави. До вас питання, як до людини-фахівця, професіонала, чи можливо повернути назад те, що вже вкрадено і виведено за кордон і знаходиться, скажімо, поза межами України? Чи це реально?
Можливо. Тому що гроші з нуля не виникають і в нуль не перетворюються. Для цього треба бажання влади справді правдиво дивитися в очі і е, шукати тих людей, які незаконно приватизовували кошти, які належать цьому народові. Це перше. Друге, тут треба сказати, що якщо пан Яценюк заявляє про те, що в минулому році двісті п'ятдесят мільярдів було вкрадено з бюджету, я не знаю, як це воно могло бути, і з боргів, ну то добре, якщо в цьому році вони не вкрадуть, то ну, нічого не вкрадуть, то буде двісті п'ятдесят мільярдів плюс. І це дуже добре. Я хочу побачити, як вони будуть.
І на вашу думку, чому публічно в нас в державі, от стільки всі звинувачують в крадіїв, все, чому нема жодної кримінальної справи, жодна людина от в банківській системі, наприклад, не відповідає? От ваша думка.
Я думаю, що вона нічим не відрізняється від думки е, того, хто нас дивиться і слухає. Е, принципово в системі нічого не змінилося.
Бачите?
Маски помінялися.
Скажіть ще таке, для простих звичайних українців сьогодні курс буде коливатися долара, і, і як це довго буде, на ваш прогноз?
Для того, щоб курс став стабільним і зупинився на тій цифрі, яка проставлена в бюджеті на чотирнадцятий рік, десять з половиною гривень за долар, для цього потрібно, щоб у нас у золотовалютних резервах було хоча б ну, двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів. Сьогодні там п'ятнадцять. Оце, оце одна умова, яка обов'язкова. Тобто нам потрібна макроекономічна стабільність. Друга обов'язкова умова – це перспектива, яка показувала би, як і за рахунок чого буде наповнюватися бюджет, як буде зростати наша промисловість, як буде зростати зайнятість населення, і яку участь в цьому будуть брати наші шановні і нешановні олігархи. Якщо цього уряд не показує, означає, що він закладує бомбу під той самий курс, про який ви питали.
Тіньові схеми.
Пояснюю, якщо у нас залишити ті гірі, які сьогодні є у нас, скажімо, які роблять неефективним наше виробництво в частині, скажімо, енергозабезпеченості, да? Ну, я, я що маю на увазі? От, скажімо, електроенергія. На виході електрогенеруючої компанії ціна одна. Обленерго. Додається ціна, яку знімає олігарх. І потім споживач, і завод, і людина платить додаткову плату, олігархічний податок.
Так само йде по газотранспортним мережам внутрі України і, і, і не тільки, де з цих газотранспортних мереж так само олігархи знімають свою олігархічну е, частку. Крім того, це торкається і транспортних речей. Так, так само там присутня е, цей податок. Якщо його позбутися, якщо його зробити реальним, це зразу буде плюсуватися в нашу економіку. Поясню ще для банківської галузі. У нас сьогодні вісімдесят один мільярд до гривень нарахували банки процентів по депозитам людям. вісімдесят один мільярд. Їх же десь треба взяти банкам. Де вони можуть їх взяти? Тільки з економіки. Тобто вони дають сто тридцять мільярдів процентів нараховують по кредитам. Ті, що взяли кредити, кладуться в процент, в тарифи, в ціни на товари. І потім ці люди, які мають депозити, купують товари, в яких вже присутня їхні проценти, шалені проценти по депозитам. При нульовій інфляції процент по депозиту двадцять, тридцять, де це таке видано?
І ще й вчасно не віддають кошти теж.
От при таких процентах не, не може бути нормальною економікою. нуль два відсотки по депозиту, два п'ять відсотків по кредиту. При таких процентах ми мусимо працювати. Про це має думати уряд, і він має сказати, як він буде зробити, як і коли він зробить, щоб у нас такі були процентні ставки. На сьогоднішній день нічого от, в цьому напрямку уряд ще не сказав. Більше того, він заявляє про якісь чотирнадцять відсотків, про інфляцію, яку вони хочуть розкрутити, я думаю, до чотирнадцяти і вище. То при, при такій ситуації, я думаю, що навряд чи ми можемо з оптимістичним, особливо поглядом дивитися в майбутнє.
Тобто урядова політика сьогодні така, що банківську систему вона не, не допомагає їй розвиватися, а навпаки ста загонить тупик.
Урядової політики економічної в частині розвитку української економіки немає. Немає розвитку економіки, немає розвитку банків. Це дві частини, які одна одну мають підтримувати. Без кредитів не буде економіки, без економіки не буде банків. Про це, схоже, в уряді теж погано розуміють.
Олександр Анатолійович, скажіть ще, будь ласка, таке питання. Зрозуміло, що Росія, Путін хоче з нас зробити Боснію і Герцеговину для того, щоб не було сильної держави в центрі Європи, Україну. Звичайно, і, звичайно, ми за те всі українці і сопереживаємо за те, що відбувається на Сході і на півдні України, і ми за єдину Україну, за єдину сильну Україну. Кого ви, Олександр Сугоняко, бачите нашими стратегічними партнерами саме по розвитку бізнесу, по розвитку банківської сфери, які перспективи?
Є в Україні два стратегічних партнери. Перший – це Господь Бог, а другий – це український народ. Оце два стратегічних партнери, з якими Україна має розв'язувати свої проблеми. Інші – це ті, хто може допомагати або заважати. На сьогоднішній день нам треба навести лад, повернутися до Бога, згадати, як наші предки говорили, без Бога ні до порога. І друге, розвернутися обличчям до народу і зрозуміти, що тільки народ може захистити свою країну від будь-якого агресора. Наполеон колись сказав, що нема такої армії, в якій би, якої я не виграв війну. Але в народу виграти війну неможливо. Чому народ не задіюється в захисті? Тому що бояться. Тобто влада чужа Богу і чужа народу. От і все. Ці два головні наші стратегічні партнери. Будуть вони, з'являться і стратегічні партнери назовні. Їх чимало, наших сусідів, в тому числі і на захід, і на північ. Ну, на північ ні, ну тут трошки західно-північніше треба дивитися. Можна знайти партнерів. Якщо ми самі собі будемо партнерами. Поки що ми всередині розділені.
І скажіть наостанок, ваші побажання от цьому українському народу, про який ви тільки щойно говорили, всім українцям.
Чи для людини, чи для народу дуже важливо бути самими собою, не зраджувати себе. А це означає, що означає бути самим собою? Це бути таким, чи прагнути бути таким, яким ти задуманий там на небі. І відповідати тому ідеалу, який хоче від тебе твій Творець. Ми мусимо згадати про заповіді і жити за ними. І працювати, діяти щоденно, пам'ятаючи про ці заповіді. Без цього нічого не буде.
Щиро дякую.
На здоров'я.
З нами був Олександр Сугоняко.